Здоров, я Олег. Якщо ти в далекому минулому ловив рибу і мав гарні відчуття, спогади, і зараз вирішив собі згадати їх, але на Ютубі багато відео професіоналів, які розказують цифри про патик, про катушку, про шнур і все то в японській класифікації, а ти просто хочеш піти на озеро і половити рибу. Тут є я, який допоможе тобі дуже швиденько і без напрягу роздуплитися в цій всій темі, без лишніх тих цифр і так далі. Просто все, що тобі треба, робоча схема для початківця. Погнали! Перше, що тобі треба для ловлі риби, це є патик, катушка і нитка або жилка. Ти з тим взагалі найпростіше, тобі не треба нічого робити. Ти просто йдеш в магазин і кажеш: вуйку, я хочу ловити таку-то, таку-то рибу. І тобі дають все вже зразу пораховане і зроблене. Все, що тобі треба хіба що знати, це тест. На кожному патику пише цей тест. Цей тест тобі треба для того, щоб в майбутньому, як ти будеш йти за новими приманками, ти казав, у мене такий-то тест, і тобі давали такий тест, ну, приманку в межах твого тесту. Все, що тобі треба знати по цьому. Погнали далі. Друге, що тобі треба для ловлі щуки, це поводок. Він може бути іншого кольору, з інших матеріалів, але тобі треба запам'ятати це слово і завжди його говорити, коли ти приходиш в магазин. І брати 5 штучок завжди. Вони недорогі, вони коштують 5-10 гривень. Але це дуже корисна річ, тому що коли щука їсть твою приманку, вона може перегризати нитку чи жилку. Поводок він з міцнішого матеріалу і він не перегризеться за один раз в щуки. Для того він тобі і потрібен, щоб твоя рибка успішно опинилась в твоїх руках, ти зміг зробити класну фотографію і відпустити її назад в воду. Все, по цьому кінець. Наступне, що тобі треба для вдалої ловлі щучки, це є приманка. Приманки бувають різні, придумують всякі нові модифікації, але я тобі розкажу про базу. База складається з 4 різних видів приманок. Це є перше, це є сілікон отакий. Сілікон буває різний, це от я показую один з, це такі рибки. Є ще твістери, є ще віброхвости, є всяке різне, любе, коротше. От рибки, це одне з такого основного. На них є своя тактика, вони по-своєму ловлять. Це треба теж окреме відео на проводки і так далі. Якщо цікавить, я можу розказати, бо є джиголовки, є офсети, кожна використовується для різних умов. Коротше, дуже багато тексту, йдемо далі. Далі йдуть у нас вертушки. Вертушки використовуються теж, це дуже класна штука. От вона, ти крутиш катушку, вона крутиться і приманює до себе рибку. Вся її суть. Далі йдуть колебалки або блешні. Бувають от різні блешні. Вони теж, ти крутиш, вони крутяться і беруть на себе увагу рибки. В чому плюс ще зразу поводків? Тому що коли отака от вертушечка крутиться, Коротше, най буде. Вона крутиться і вона от крутиться, і вона закручує тобі нитку. В поводків є от ці вертлюхи стають тобі в пригоді, бо ти можеш крутити просто, і вони не закручують тобі цей нитку чи жилку, бо от вони самі прокручуються, ті вертлюхи. Тому плюс поводків не тільки в тому, що щука не перекусить тобі твою жилку чи нитку, а ще й в тому, що от в тебе зразу йде і карабінчик, і вертлюг, і тобі дуже легко і добре жити. Тому поводок must have. Далі у нас йдуть воблери. Воблери — це теж окремий вид мистецтва, вони по-іншому зовсім ловлять, як це все, що я показував до того. По них теж відео треба робити, тому от такі от воблери. Все це купуєш, ці 4 пункти, і тобі дуже добре жити. Це є сілікон, це є вертушки, це є блешні і це є воблери. Все. Наступне, що тобі треба розуміти, і це, напевно, заключне і одне з найосновніших. Тобі треба розуміти, як думає хижа риба, щука, окунь і так далі. Треба розуміти, що вона діє зненацька, хапає іншу рибу і їсть її. І треба думати, як щука має не попасти в поле зору риби, так, щоб напасти на неї миттєво. Вона, напевно, має ховатися десь в траві, камишах і так далі. Тому, коли приходиш на водойму, зараз ми знаходимося на такому озері, тому тут легко показати, от є камиші, от є камиші, є трава тут, і трошки видно траву в воді, як вона там є глибше, тобто є на якомусь рівні трава. Це все, де щука ховається. Вона от сховалася, і потім тільки вилазить, цап, і все. Тому перші місця, де треба робити проводки, це от такі місця біля таких скритних місць. Там завжди є риба. На тому все. На тому я можу тобі сказати, папа, йди купуй вудку, купуй собі пару приманок і збирай гроші, тому що відривів буде багато спочатку. Тобі буде потрібно постійно купувати поводки, приманки. Купуй спочатку дешеві приманки. І ти постійно будеш рвати. Цей шлях ти повинен пройти, ти повинен пізнати цей дзен, коли ти рвеш, але ти получаєш задоволення від природи і від зловленої рибки. Тому все, якщо тобі цікаво, якщо тобі сподобалося, пиши в коменти, я тобі відзніму відео, як просто з нуля почати робити легенькі проводки, щоб ловилася щучка. Все, давай.